Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні у відео я покажу вам два своїх замовлення. Це ще по каталогу за серпень, але деякі акції актуальні і у вересні. Так що, кому цікава така тема, то я, звичайно, вас запрошую всіх до перегляду. Спочатку будемо розпаковувати AVON, а пізніше ще покажу, що я замовила у FARMASI і який знову казус у мене стався. Так що давайте будемо зараз переглядати все і по порядку. Отже, розпочну я з свого замовлення по каталогу AVON. Зараз, так, вибачте, зачепила вас. Зараз у нас діє ось такий каталог вересня. Буде в мене тут невеличке замовлення, але трішечки згодом все вам розповім. Маю сьогодні просто клієнтці віддати, сьогодні або завтра буду ще зараз дзвонити, коли краще підійти, то, що вона в мене замовляла. От, і прийшов мені вже каталог з моїм останнім замовленням, коли я робила десь декілька днів до закриття каталогу за серпень. Був доступний вже каталог жовтня. Ось так він буде виглядати. Знаєте, <laughs> ціни кожного каталогу, у мене таке враження, зростають. От, так що я не знаю, чи я буду надалі щось тут замовляти, хіба якщо хтось з клієнтів щось захоче, то, звичайно, буде замовлення. А так, в принципі, ще у вересні планую замовлення, а далі, як то кажуть, <laughs> поживемо, побачимо. Так? На далеко на майбутнє плани не плануємо, не будуємо. Отже, моя клієнтка дуже любить парфум Little Black Dress класичний, як виявилося. От, і замовляла в мене цілу сотку. В цьому каталозі за вересень також можна придбати цей парфум по гарній ціні. Сотка приходить ось так заслідована. От, і гарний приємний аромат з іланг-ілангом, тут йдуть квіти. Це, знаєте, такий один з старичків <laughs> компанії AVON. Я цим ароматом знайома вже дуже давно, ще зі шкільної парти, от, зі шкільних років, і от вона собі його замовила. Також гарна ціна була в цьому каталозі і за серпень, і, в принципі, і в цьому це класичний персів. От, ви знаєте, в нас на україномовному ютубі дівчатка говорять, що в кожного є такий тег, я теж буду приймати в ньому скоро участь, тобто я ще не все підібрала, не всі аромати, але з часом я це все Знаєте, зберуся і зніму обов'язково цей тег, підтримаю дівчат. От. І в двох точно я бачила наших дівчаток, це в Наталочки і в Оленки, що Perceive в них асоціюється з... Там є таке запитання, сумна середа, от, і досить в них такі сумні історії з цим парфумом. В мене є цей аромат в ручці, в повній версії в мене його немає. Ношу я його не дуже часто, але цей аромат Perceive – це улюблений аромат моєї мами. Вона вже зносила не один флакон, і в мами в жовтні день народження, і я вирішила їй замовити цілу сотку, тому що було вигідно брати саме сотку. Теж приходить сотка ось цьому такому заслідована. От також цей аромат про квіти, якусь фруктовість, пудровість. От, він ніжний, його можна прирівняти до аромату чистоти. От, він досить впізнаваний на вулицях, якщо хтось носить Perceive, то я одразу можу сказати. Навіть одного разу їхала у маршрутці, біля мене сіла дівчинка, доволі таки молоденька, там 20+, от, і на ній був саме Perceive класичний. От, тому я взяла для мами, це буде такий як додатковий подарунок, от, та, <laughs> до основного, так? Тим більше, що вона його любить, і коли ми були в неї в гостях, то я бачила, що він в неї вже так закінчується, в неї 50-ка. От, то, думаю, раз вона його любить, користується ним, то так і буде. От, нехай буде, так? І неочікувано в моє замовлення війшли два набори. Я тому і Perceive взяла в цьому, можна було і почекати, і от в вересні взяти цей Perceive. Але мені потрібно були два набори, а була умова така, що якщо ви купуєте щось з каталогу, то набори йшли по гарній ціні. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це за набори. Це ось такі. Це в нас йде Perceive Dew. Цей Perceive Dew у мене є у повній версії. От, це також аромат про квіти, про зелень. От, він на початку для мене такий трошечки різкуватий, але пізніше він відкривається дуже гарно. Йому потрібен час, щоб настоятися. От, і, бо на початку він мені сподобався, а мама мене його забракувала, сказала, що він дуже різкий, якийсь чоловічий. Але ні, для мене його відкрила донечка, коли одного разу сказала мені, що хоче напарфумити з якимось одним з моїх парфумів. Я кажу, ну ти собі зайди, там, відкривай тумбочку і вибирай собі, який ти хочеш. І вона вибрала саме ось цей Perceive Dew. І Пізніше, через певний час, я кажу, від тебе так гарно пахне, а який ти парфум в мене брала? Вона каже, ось цей Perceive Dew. От, і я на нього абсолютно по-іншому подивилася, <laughs> тому це приємний доволі аромат, зелений, от, власне, на літо такий він бадьорий. Також в цей набір входив ось такий гель для душу. Тут 250 мл об'єм. От, не тестувала. Так, тут можна його відкрити чи не можна? Бачите, йде не запаковане. Я хочу познайомитися. Ой, дуже приємний аромат. Ой, якась морська тематика, теж щось і зелене, дуже приємний, хоча і гелевий, але ну, не кремовий, так, такий прозорий, от, доволі таки густий, але я знаю, що <clears throat> гелі у AVON, вони класні, і я люблю гелі для душу від AVON. І також в цей набір входив ось такий крем для рук, Планета Спа, ароматерапія. Я так розуміла, щось на ніч з лавандою, 30 мл об'єм. І я такого крему не мала, я з ним не знайома, але кремів для рук багато не буває. Ось такий він досить цікавий, навіть міні, я б сказала, 30 мл можна і в сумочку. Я хочу подивитись, чи тут він йде зафольгований. Ні, нічого тут не зафольговано. Ану. Ой, квітковий такий, та лавандовий аромат. Я не буду його ще поки тестувати, бо кремів для рук в мене зараз багато, але один залишу собі, щоб познайомитися. От тут відкладу, бо в мене таких <laughs> наборів ось два. От. Тому вигідно мені було брати щось з каталогу, щоб вийшла гарна ціна за ці набори. Я вам не сказала, ці водички в мене замовили дівчата, тому вони також підуть на продаж. Вигідно просто було брати набор у мене саму парфумовану водичку, а це я буду використовувати гель і крем для рук, можливо, як на додатковий подарунок, або дівчаткам по кремі подарую за замовлення. Ну, подивлюся одним словом. От, і таким було моє замовлення по каталогу ще за серпень місяць. Так, далі приступимо ми до... Я вже так об'єднаю, тому що невеличкі такі замовлення. І розповім, який казус зі мною стався у компанії FARMASI. У мене компанія FARMASI кожного разу дивує. До того в мене таких проблем не було жодного разу. От, значить, до Дня Незалежності гарно дали акцію в FARMASI, значить, 30% знижки на продукцію, плюс на вихідних від 900 гривень була безкоштовна доставка. Ну, я думаю, в мене клієнти є деякі на FARMASI, і візьму такі деякі продукти. І замовлення я почала оформляти прямо на вихідних в суботу, чи то була п'ятниця, ну, менше з тим.
От, значить, оформила я замовлення. Я переважно у FARMASI відразу оплачую. Якщо я в AVON оплачую вже на пошті, отримую, то у FARMASI я оплачую одразу, і мені зручно прийти і відразу замовлення забрати на нову пошту. І, значить, і моя оплата не пройшла. Тобто як? Я його оплатила, тобто в особистому кабінеті моє замовлення не висвічувалося, бачу з карточки гроші зняті, але мого замовлення не видно. Тобто воно якби, ну, ніде його немає. Гроші з'їло. Думаю, ну почекаю там до півгодини і буду, значить, дзвонити куди? Ну куди? Наставнику, буду питатися, хай вона подивиться в своєму особистому кабінеті, що там таке робиться. А, значить, гроші не прийшли, гроші знято, гроші, тобто не цей. Перевірила я знов свій особистий кабінет, значить, немає там того замовлення, не бачу. Дзвоню я своїй наставниці, кажу, і так-то, і так-то, скинула їй всі скріни, що оплата пройшла, все добре, але замовлення я свого не бачу. На що вона мені пише, що також мого замовлення <laughs> не бачить, його фактично немає. У мене було вже таке одного разу, коли я в останній момент робила попереднє своє замовлення, я робила його вже в останній день, а в неділю ввечері, вже дуже пізно. І на ранок теж я тоді не бачила свого замовлення, гроші були зняті, але на ранок в 9 годині в понеділок прийшло мені повідомлення на пошту, що все добре, ваше замовлення вже оформлено, прийшов такий чек-лист. А тут нічого немає, ні чеку, ні нічого, <laughs> ні грошей, коротше, нічого нема. От, вона каже, що не, ну, типу, я не знаю, що таке, я вашого замовлення не бачу, ну, значить, а це вихідні, гаряча лінія не працює, чекаємо до понеділка, бо іншого виходу немає. Ну, думаю, геніально. От, але через годину, значить, приходить мені повідомлення від Приватбанку, що вам повернуто кошти. <laughs> І кошти повернула мені, власне, ті кошти, які я розрахувалася за це своє замовлення. Тобто не пройшла оплата, гроші мені вернули назад, і замовлення, відповідно, немає. Ну, я вже думала, нічого я не буду робити, вже ніякого замовлення не хочу. <laughs> Образилася я на них. Думаю, що таким займатися, такими дрібницями, ну, якщо в них там той сайт не працює, то для чого тоді вже ті замовлення робити? От. І тут десь в понеділок пише мені моя наставниця, що там ще буквально останні дні серпня, знижка 30%, і також діє безкоштовна доставка від 900 гривень. Я їй написала, що замовлення, напевно, робити не буду, бо щось оплата мені не проходить, ну, типу, кошти вернули. Вона каже, я з таким ще взагалі не стикалася. От, не знаю, чому у вас так. І, в принципі, я не хотіла тим займатися, нікуди не дзвонила, ні на гарячу лінію, нікуди не питалася нічого.
От, але вона мені запропонувала, щоб я зробила замовлення. Там можна так робити, що значить, оплата коли вже доставлять, і думаю, ну, вже добре, нехай буде, тільки там треба було додатково ще оплатити 29 гривень. Ну, думаю, добре, нехай так і буде. От, і <laughs> таким чином замовлення мені відразу оформилося з доставкою там безкоштовною при оплаті на нову пошту. Я думаю, нехай буде, тому що <clears throat> клієнти в мене люблять, тепер перейду плавно до замовлення. Так. Значить, клієнти в мене люблять ось ту туш Zen, була на неї гарна ціна. От я вирішила її все ж таки взяти, <laughs> тому що, ну, хай буде, нічого з нею не станеться. Перед Новим роком Миколая завжди щось та й комусь потрібно, то будуть, а нехай так лежить в запасах, поки гарна ціна. Так, і замовила я для себе, можливо, навіть і мамі віддам один, якщо потрібно їй буде. Ось такі два спреї. Я знищу будь-який неприємний запах. Це Smart Life, виготовлено в Україні. От. Дуже мені подобається цей спрей, він справді нейтралізує. От, і ви вже в мене в порожніх пляшечках могли його бачити неодноразово. І я <laughs> думаю, що ну, подобається мені цей аромат, не викликає ніякої ні алергії, ну, там не чхає ніхто в мене <laughs> після того, як я покористуюся ним в туалетній кімнаті. Тому нехай, думаю, буде і все в запасах, бо вже немає в мене цих запасів жодних. Я так дивлюся, в мене полички порожні. З запасами я щось останнім часом перестала запаси великі робити. От, і взяла, ну, раз знижка 30%, думаю, це вигідно. Ось такі засоби. Я видалю будь-який жир, це також must-have у компанії. От, і я взяла ось таких три штуки. Треба було добити до тої безкоштовної доставки на 900 гривень. От, мінус 30% знижки. До них йдуть окремо ось такі дозатори, от, що теж, в принципі, зручно. Вони мають, з цим засобом потрібно працювати тільки в рукавичках, тому що ну, роз'їдає просто нігті, <laughs> кутикулу вашу і все таке. Я от на днях чистила свою сковорідку, от, то дуже так гарно все мені очистилось, оцей такий якийсь, таку іржу, яка там вже трошечки, так знаєте, на дні назбиралася. От, дуже гарно мені вичистило, я так напшикала, воно розпінилося, почекала там десь до півгодини, протерла трошечки губкою і все. Також на решітки на цій газовій поверхні дуже зручно, теж кладу я їх у ванну, просто набризкую ось цим засобом, воно тоді, так, знаєте, розпінюється це все. От, і такий цей жирний наліт відходить. Дуже зручно. Трошечки має він такий неприємний аромат, коли розпилюєте саме, та? От, але не критичний, тобто нема такого, знаєте, що ви там задихаєтеся чи ще щось. От, наприклад, як від <laughs> засобу, яким я от користуюся від плям, там, з марсельським милом, такого немає, бо той часом так аж в горлі першить. Ну, а тут такого немає. Я думаю, що хто пробував ті засоби, і ви знаєте, знайшла тут на площадці, розговорилася з мамочками, і одна мені каже: ой, от мила я щойно там плиту свою і не взяла рукавичок, і оцей засіб такий, каже, я видалю будь-який жир, роз'їв мені нігті, а в неї вони такі, знаєте, не білі, а світлі. От, каже, от треба в рукавичках працювати. Я кажу, а ви часом цей засіб не від FARMASI використовуєте? Вона каже, так, від FARMASI. <laughs> Я кажу, чудово, я теж його знаю, теж його використовую, і мене навчила <laughs> вже теж біда, що треба використовувати його в рукавичках. От, щось багато я вже балакаю, просто сьогодні якийсь такий день, що хочеться вам чим побільше розказати, щось з вами поговорити і поспілкуватися. Ось такі були мої замовлення. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Я вам всім дякую за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, бо бачите, що робиться. Ми сьогодні знов цілу, не як цілу, ну десь півночі точно не спали, тому що над нами літали шахеди. І біля нас, біля Львова, в Малехові, коли їх там збивали, то пошкоджені фури, багато вогню, все палало. От, а в мене там в Дублянах живе знайомий і каже, що все було дуже гучно та дуже страшно. Тож бережіть себе, залишайтесь в безпеці, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!